Подорож землею – це захоплива подорож різними природними зонами та кліматичними умовами нашої планети. Давайте ж розглянемо, які вони бувають і чим вони відрізняються. Тропічні ліси. Уявіть собі місце, де завжди тепло, де ростуть великі дерева з зеленим листям і де живе багато тварин. Це тропічні ліси або джунглі. Вони знаходяться поблизу екватора, де сонце світить майже однаково протягом усього року. У тропічних лісах багато дощів, і тому рослини тут ростуть дуже густо. Тут можна зустріти мавп, папуг, тигрів та навіть маленьких жаб, які ховаються серед листя. Савани. Якщо ми вирушимо трохи далі від екватора, ми побачимо савану. Це велика рівнина, де ростуть високі трави та поодинокі дерева. Тут мешкають слони, жирафи, леви та антилопи. У савані є два основних сезони – дощовий і сухий. Дощовий сезон трава росте швидко, а в сухий земля стає сухою і тварини шукають воду. Пустелі. Пустеля – це місце, де дуже мало води і майже немає рослин. Вдень тут дуже жарко, а вночі може бути ну дуже холодно. Піски пустелі змітаються вітром, і тому поверхня постійно змінюється. В пустелях живуть такі витривалі тварини, як верблюди, які можуть довго обходитися без води, та змії, які ховаються від спеки під землею. Помірні ліси. Помірні ліси – це зони, де є чотири пори року: весна, літо, осінь і зима. Тут ростуть дерева, які змінюють своє листя залежно від сезону. Влітку в таких лісах тепло, а взимку може випасти сніг. В помірних лісах можна зустріти оленів, лисиць, білок та багатьох інших тварин. Тайга. Тайга – це холодний ліс, де ростуть хвойні дерева, такі як ялини, сосни, кедри. Тайга займає великі території на півночі нашої планети. Тут зими дуже довгі та холодні, а літо коротке і прохолодне. В тайзі живуть вовки, лосі, рисі та ведмеді.
Тундра. Тундра – це ще холодніша зона, яка знаходиться на самому півночі Землі. Тут майже немає дерев, бо земля замерзає на більшу частину року. Влітку, коли земля трохи розморожується, тут виростають лише низькі кущики, мохи та лишайники. Тварини ж тундри – це північні олені, полярні ведмеді та лемінги. Полярні області. На півночі та півдні Землі знаходяться полярні області Арктика та Антарктида. Тут завжди холодно і майже весь рік лежить сніг і лід. В Антарктиді живуть пінгвіни, а в Арктиці білі ведмеді. Літо в цих зонах дуже коротке, і сонце може не заходити за горизонт протягом кількох місяців. Отже, подорожуючи землею, ми можемо побачити, як змінюється природа і клімат від одного місця до іншого. Кожна природна зона унікальна, і в кожній живуть свої особливі рослини та тварини, які пристосувалися до умов життя саме в цьому місці.